Ковід повертається. Минулого тижня від цієї небезпечної хвороби у Володимирці померла невакцинована жінка. Війна змістила увагу з цієї недуги на себе, а українці в мережі навіть почали жартувати про те, що ми перша держава, яка змогла вилікувати ковід у всьому світі.
Подяка Україні за те, що вона за 5 днів вилікувала весь світ від COVID-19 по COVID-22.
Є приємна новина: Україна вилікувала весь світ від ковіду.
Україна вилікувала весь світ від ковід за 3 доби.
Втім, насправді коронавірус нікуди не зникнув. Дані, оприлюднені Центром контролю та профілактики хвороб, свідчать про зворотнє. Нині кількість хворих навпаки зростає. Для порівняння, за 27-й тиждень 2022 року на Рівненщині було зареєстровано лише 11 підтверджених випадків, за 28-й – 21, за 29-й – 41, а за 30-й кількість хворих налічувала вже 69 осіб.
Наразі в нас ситуація поки що, як в міжсезонний період, стабільна, реєструються поодинокі випадки, але не слід цим захоплюватися настільки. Поки що ця ситуація не викликає звичайного такого стурбування, занепокоєння, але не слід забувати, що в нас скоро почнеться сезонний період. Летальні випадки так само вони є, їх набагато менше, оскільки хворих зараз не так багато.
За словами лікарки-епідеміолога, найчастіше помирають ті, хто має супутні захворювання з боку серцево-судинної чи дихальної системи, нирково-видільної системи, а також невакциновані. Наразі за усіма показниками Рівненщина знаходиться на межі зеленої зони. Втім, медики прогнозують, що новий пік захворюваності варто очікувати вже у жовтні, а тому закликають людей вакцинуватися.
Темпи вакцинації впали після 24 лютого. Але актуальність вакцинації ні в якому разі не впала. Навпаки, зросла. Враховуючи, що в нас є і місця масового перебування людей, і то, що люди зараз багато переміщаються, переїжджають, і є загроза і ковіду, і інших вакцинокерованих інфекцій. Ми говоримо про те, що вакцинуватись потрібно.
Хоч на Рівненщині і працюють усі пункти вакцинації, нині через те, що фокус населення змістився зовсім на інші проблеми, вони пустують. Про черги, які спостерігалися тут осінню та зимою минулого року, ніхто навіть вже не згадує. Втім, за словами заступниці директора департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення, вони поступово нарощують темпи вакцинації.
І вже, ви знаєте, дозволена друга бустерна доза. Ми починаємо вже колоти і другу бустерну дозу. В нас працюють абсолютно всі пункти вакцинації, це 146. У нас є 48 мобільних бригад, але в основному відбувається вакцинація в пунктах вакцинації. В нас є центр один вакцинації, який лишився в діагностичному центрі. І ми помаленьку нарощуємо темпи, і в нас щодня вакцинується 500-600 осіб від COVID-19.
За словами медиків, краще провакцинуватись зараз, адже організм встигне набути захисних властивостей від ковіду. Тим паче, що вакцини нині достатньо, а у разі зростання захворювань на коронавірус в Міністерстві охорони здоров'я допускають повернення ковідних обмежень. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.